Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором.
Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі, за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй.
І згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть покликала в могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина.
А в хату вже злетіли смерті круки, вмирали села в немовних муках. Лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення і жахіття?
За геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор і знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знову наруга.
Танцює на людських кістках катюга, відходять українці в засвіти. Забрали все, усе забрали, клунок зерна, забрали все.
Дитина просить їсти в мами. Вона лежить, чомсь не несе. Дитя вже ручки простягає: я їсти хочу. Чому не йдеш?
Зі сльозами мамочку благає: іди, прошу, там щось знайдеш. А що знайдеш в пустій коморі, то там і мишей уже нема.
Я там вітер, як надворі, сліду й немає від зерна. Дитя ще довго маму звало та ніжно гладило її.
На груди їй голівку клало, та в мами губи вже німі. Голодне, змучене заспало, матусю ручками обняв, життя повільненько згасало, і він нікого вже не звав.